Вітаю вас, друзі! У проросійських пропагандистів із мураївського телеканалу "Наш" під час гастролей Україною знову трапились чергові пригоди.
Ви будете за це відповідати. Перед війною дестабілізувати так місто.
Майже у кожному місті, куди приїздять ці любителі російської окупації, їх зустрічають небайдужі громадяни. І це просто прекрасно. Так відбулося і учора на Житомирщині, але про все по порядку. Почну зі смішного моменту. Пропагандисти там, на Житомирщині, зустрічались перед тим, як до них підійшли небайдужі громадяни, із колишнім народним депутатом від БПП Розенблатом.
Пионерами. Я не знаю, да можно сегодня слово произносить вслух или нет, потому что я переживаю.
У нас... Не, нам...
Прихильник побєдобєсія Розенблат скаржився пропагандистам на те, що у нас поганий закон про декомунізацію.
Не, на меня же завели уголовное дело недавно, потому что на 9 мая я имел неосторожность в Фейсбуке опубликовать, значит, знак орден Великой Отечественной войны.
І у себе нічого, але якщо зайти на сайт Верховної Ради України та подивитись, хто саме із тодішніх депутатів голосував за закон про декомунізацію, то там можна побачити, що Розенблат тоді його і підтримував. До речі, про декомунізацію. Учора на Київщині небайдужі громадяни, випадкові перехожі та патріоти із руху "Гонор" звалили пам'ятник НКВДистам. До цього пам'ятника катам українського народу українські поліціянти свого часу навіть носили квіти, а учора там було іще виявлено вінок від Національної гвардії України. Обов'язково подивіться те відео, друзі. Посилання на нього я залишаю в описі до цього випуску, і підтримайте хлопців із "Гонору" своєю підпискою. Але повернімося до пригод пропагандистів із телеканалу "Наш" на Житомирщині. Перш ніж до них підійшли люди і почали їм казати в обличчя усе, що про них думають, пропагандисти поводили себе дуже нахабно. Один, який намагається мавпувати Мураєва, навіть передавав хейтерам тюльку.
И мы, конечно, не селедки, но мы передадим им тюльки. Это вам подарок.
Проте вже за пару годин пропагандисти чомусь не були такими самовпевненими.
О!
Колоссальные деньги.
І воно Народ, це канал наш, це сепари. Що ви тут робите?
Підписуйтесь на мій канал, якщо досі цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео та залишайте під ним свої коментарі. Будь-яка ваша активність до цього випуску дозволяє йому набирати більше переглядів. А тепер розберемо цю історію детальніше.
Хто ти такий?
Хто ти такий?
А ви
Я міський голова, а ти хто?
З'ясувалося, що у Коростені із пропагандистами спілкувався не аби хто, я думаю, він їх туди і запросив, а цілий міський голова Коростеня Володимир Москаленко.
Ви ворог України. Ми з цими каналами боремося, їх закриваємо, а ви їх притягли сюди.
Ви не маєте права боротися.
Це сепарський канал.
До пропагандистів та мера Коростеня підійшли люди із організації «Братство». Я далеко не завжди підтримую усе, що вони роблять та кажуть, але у цьому випадку вони усе правильно зробили.
Росія ворог?
Взагалі говорити.
Ворог, Крим Україна?
Крим Україна.
Путін хто?
Ворог України.
І зверніть увагу, мер Коростеня каже, що Росія, звісно ж, ворог, що Путін ворог, тому що вони ведуть проти нас війну. Але це не заважає йому співпрацювати із проросійськими пропагандистами, із таким же ворогом, як і російська армія, тому що вони допомагають Путіну також вести війну проти України.
Ворог України. А це є пани, щоб ви знали, вони кажуть все зворотнє.
А це ні, я їх дивлюся, я бачу, там виступають всі думки.
Да. Як?
Зрозуміли, це не пропагандисти проросійські, вони просто дозволяють усі думки показувати у ефірі. Наприклад, думку представника російських окупантів про те, що Донбас – це не Україна.
Донбасс не находится в составе Украины.
Ну как так?
На Донбасс не распространяется украинское право, и на Донбасс не распространяется украинская власть, украинская конституция.
Подожди. Смотрите, вот я только хотел. Крым, а Крым? Крым.
Та на думку міського голови Коростеня, це не порушення нашого закону і це не російська пропаганда, це просто різні думки.
Вони допускають всіх, що були.
Да.
І українські, і європейські.
Да. Послухайте, дивіться.
Вони мають право.
Зрештою, пропагандистам просто у обличчя сказали, що про них думають, таким їх вважають.
Міський голова, злодії це, блін. А ви всі парня, блін.
А любителі російських окупантів із телеканалу «Наш» раптом згадали навіть про закони України.
Ви її постійно брешете.
Какая брехня, есть камера? Вы нарушили закон Украины.
Да ви що? І хто?
Але якщо вони так люблять окупантів, то нехай і звертаються до їхніх законів, нехай звертаються до законів так званих Російської Федерації та до так званих законів так званих ДНР та ЛНР. От нехай вони їх і захищають. Дискусії оці пропагандисти не витримали і були змушені тікати.
Пані Вікторія, йдемте.
Втекли вони у дуже серйозне та надійне місце – у бункер, буквально.
Мы сейчас находимся в бункере, в командном пункте, откуда держали оборону красноармейцы во время немецко-фашистских захватчиков.
Там оцей Міні-Мураєв почав скаржитись на поганих радикалів, які, звісно ж, були усі неадекватні.
Горстка, незначительная горстка праворадикалов И, скорее всего, не совсем адекватных людей.
А потім він увімкнув режим побєдобєсія.
Если бы не наши предки, если бы не бравая победа, вряд ли бы они сейчас могли ходить по этой земле.
І мене постійно дивує їхнє от таке нахабне лицемірство, тому що вони з одного боку розповідають про те, як діди воювали, як захищали Україну від нацизму, але у той же час вони чомусь не згадують про те, що зараз у нас триває війна, російські окупанти намагаються знищити Україну, а вони якраз загарбникам і служать.
Это гражданская война.
Это гражданская война.
Все ж таки добре, що є небайдужі громадяни, які цих пропагандистів ганяють майже у кожному місті.
Уезжайте, ребята, здесь вам не рады.
Я без опізнавальних знаків, як ви розумієте, я сказав, що я з телеканалу «Прямий», ха-ха. Будь ласка, йдіть. Просто відійдіть. Воно, до речі, складається з двох сторін. Значить, тут якраз посередині цей місток. Та зрозуміло, да. Так, ну мені буде, якщо зараз переривати, то просто пропоную завершити.
Тому що можна скільки завгодно брехати, підтримуючи окупантів, але правда усе одно вилізе. А вона полягає у тому, що канал наш – це рупор Російської Федерації. І у мене є єдине прохання до вас, друзі. Якщо раптом вони приїдуть у ваше місто і ви вирішите так от прийти і з ними поспілкуватись, у жодному разі не чіпайте їх фізично. Просто ось отак із ними розмовляйте і кажіть їм у обличчя, що ви про них думаєте, тому що вони насправді хочуть, щоб їх побили, щоб із ними щось зробили, щоб вони потім розказували, які вони жертви. А коли їм просто в обличчя кажеш: "Ви пропагандисти", то це і є найкраща контрпропаганда.
Сюди ніхто не запрошував Мураєва, наш канал і Назара. І цей пі***ань, який співає на дві країни зараз, тут нікому не потрібен.
Шкода тільки, що боротись проти цієї пропаганди змушені звичайні громадяни України. А наша держава, на жаль, на них не реагує і не закриває цю антиукраїнську помийку.